Привіт! Це канал Goby, і сьогодні ми починаємо нову еру, а саме мезозой. І попереду нас чекає розповідь про тріасовий період. До речі, що ви знаєте про тріас? Що перше прийшло на думку? Якщо поява динозаврів, то все вірно. Вони з'явились саме у тріасі, але, як то кажуть, не динозаврами єдиними. Як вам крокодили, які їдять траву? Або жаби розміром з мікроавтобус? Чи перші хребетні, які полетіли в небо? Так, тріас – це дуже цікавий період. Я, в свою чергу, як завжди, прошу вас підтримати наш канал. Тож лайк, підписка, погнали! Тріасовий період або тріас – це перший період мезозойської ери. Він почався приблизно 250 мільйонів років тому, а закінчився близько 215 мільйонів років тому. Тріас почався одразу після глобальної катастрофи – великого пермського вимирання, коли життя на Землі було на краю загибелі. Але будь-яке масове вимирання відкриває дорогу новим формам життя. Так сталося і 250 мільйонів років тому. І саме цим цікавий тріасовий період. Новим життям, глобальними змінами і зародженням усім відомих динозаврів, птерозаврів і ссавців. Тріас – це перехід від палеозойської ери до мезозойської, перехід від синапсид до діапсид. Велике пермське вимирання знищило практично всіх синапсид – рептилій, а в океані загинули всі трилобіти, які жили на землі майже 300 мільйонів років. Але вимирання торкнулося не тільки тваринного світу. Рослинний світ також постраждав, і планета практично позбулася лісів, за деякими оцінками на 10 мільйонів років. Глобальна перебудова екосистеми протікала досить повільно. Неможливо описати тріас без розповіді про географічні особливості того часу – Пангея і Тетіс. Пангея – це суперконтинент, що існував майже весь палеозой. А Тетіс – це стародавній океан, який у Тріасі став скоріше морем-затокою. Чому саме в Тріасі Пангея і Тетіс настільки цікаві? 220 мільйонів років тому Пангея почала свій розпад на північну Лавразію і південну Гондвану, а в цей розрив хлинув океан Тетіс. Пангея була єдиним континентом, що розташовувався майже від полюса до полюса. Із заходу її омивав величезний океан Панталасса. Прибережні території суперконтиненту піддавалися сезонним мусонам, а ось внутрішні райони континенту були занадто далеко від океану, і клімат там був спекотним і сухим. У вологих регіонах рослинний світ здебільшого був представлений хвойними лісами. Листяні дерева, так звичні нам, ще не з'явилися. Але потрібно розуміти, що і хвойні дерева тріасу – це не ялинки з соснами. Чим далі ми будемо віддалятися від вологих регіонів, тим більше ми зустрічатимемо представників папоротевих. Серед найчисленніших рослин тріасового періоду були саговники. Зовні вони нагадували пальми з бульбоподібним стовбуром, який увінчує пучок витонченого перистого листя. Але насправді саговники – це не пальми, а щось середнє між деревоподібними папоротями і хвойними рослинами.
Близько 100 видів саговників збереглося й до наших днів. У природі вони ростуть у тропічних лісах Азії, Австралії, Мадагаскару, а деякі види цих сучасників динозаврів розводять як красиві кімнатні рослини. Особливий інтерес становлять швидкі і вражаючі зміни екосистем після вимирань. Важко уявити собі вимирання більш драматичне, ніж пермтріасове. Як-не-як чверть мільярда років тому від усього різноманіття наземного багатоклітинного життя залишилося трохи більше, ніж чверть видів, а морське взагалі вимерло майже дочиста. До раннього тріасу дожили лише 4% видів. Ну а потім почався тріасовий період, що тривав понад 50 мільйонів років. Саме тоді вперше повернулися в море хребетні, що колись вийшли з нього. З'явилися іхтіозаври і плезіозаври. Взагалі у ранньому тріасі в морі з'явилося безліч нових хижаків, які винаходили найбільш передові на той момент методи полювання. А раз удосконалювалися мисливці, їхнім жертвам нічого не залишалося, як знаходити нові способи втечі та захисту. Риби зробили ставку на силу давно винайдених плавців, що не були майже сучасного вигляду, та швидкість, яку вони розвивали. А, наприклад, двостулкові молюски навчилися наглухо зачинятися в своїх раковинах. Моря тріасового періоду заполонили знамениті амоніти, морські їжаки. З'явилися мадрепорові корали. Сьогодні це найбагатший на види загін коралів. З хребетних тварин в океан прийшли іхтіозаври та плезіозаври. В морях тріасового періоду жили 5 основних груп морських рептилій – пахіплеврозаври, плакодонти, нотозаври, плезіозаври та іхтіозаври. Кожна група була адаптована до водного життя абсолютно по-різному. Походження цих груп, ймовірно, було незалежним. Пахіплеврозаври – це тварини з подовженим тілом, невеликою головою, довгою шиєю і довгими кінцівками, схожими на весла. Вони в основному відомі в середньому тріасі, зустрічаються в достатку в морських відкладеннях Центральної Європи. Ці тварини завдовжки від 20 см до метра були добре пристосовані до водного життя, в якому рух здійснювався коливанням сплощених хвостів. Передні кінцівки могли частково слугувати для підтримання напрямку руху. Задні кінцівки, ймовірно, пахіплеврозаври, притискали ближче до тіла, щоб зменшити опір води. Тазові кістки були дуже легкими та слабо з'єднані з тулубом, отже вони не могли витримати вагу тварини на суші. Череп довгий і легкий, з великими очницями і ніздрями. Тонкі й гострі зуби розставлені та виступають вперед, що свідчить про рибний раціон цих ящерів. Моторні пахіплеврозаври могли переслідувати і ловити свою здобич, стрімко витягаючи довгу шию. Тепер розкажу про плезіозаврів. Перші справжні плезіозаври відомі з верхнього тріасу. Їхні розміри варіювалися від 2 до 14 метрів. Вони були вельми пристосовані для пересування під водою завдяки наявності потужних веслоподібних кінцівок і надзвичайно укріпленому тазу. Ми знаємо 4 сімейства плезіозаврів, деякі з довгою шиєю, інші з короткою. Але про них більш докладніше ми розповімо в наступному ролику, бо розквіт ця клада отримала саме в юрському періоді.
А ось про найвідомішого іхтіозавра є дещо цікаве. Таємниця походження іхтіозаврів, рибоподібних морських ящерів мезозою, давно хвилює вчених і любителів біології. Справді, величні володарі тріасових морів немов би взялися нізвідки. У всіх інших морських ящерів, різних там пліозаврів та інших, а також ссавців китів, є чітко визначені сухопутні предки, умовні бегемоти, є чітко визначені перехідні форми, які вважають за краще розмножуватися і відпочивати на суші, умовні тюлені. І нарешті є кінцеві форми з повною адаптацією до морських умов, умовні дельфіни. І тільки в іхтіозаврів такий ланцюжок простежити не вдалося. Найбільш ранні іхтіозаври близько 250 мільйонів років тому, буквально за кілька сотень тисяч років після великого вимирання, вже є повністю морськими видами з кінцівками, перетвореними на гребні плавники, риб'ячим дволопатовим хвостом і навіть спинним плавником. Звісно, можна сказати, що палеонтологам поки що не пощастило, і відкриття предків іхтіозаврів ще чекають на вчених. Хотілося б у це вірити, але таємниця залишається таємницею. Навіть родинні стосунки іхтіозаврів з іншими амніотами пермі та тріасу встановити поки що не вдається. Аж надто вони не схожі на всіх інших. І вже якщо теплокровністю на початку тріасу після синапсид пермі важко було когось здивувати, то живонародження стало откровенням для всіх хребетних. Це вже сильно потім до цього способу долучилися інші морські мешканці, просунуті зауроптерігії і деякі хрящові риби. А з мешканців суші до цього тільки ссавці додумалися через півсотні мільйонів років. Здавалося б, відповідь на питання про походження іхтіозаврів була закрита з відкриттям іхтіоптеригіїв, морських ящерів раннього тріасу, які ще зберігали ящероподібні риси, але вже мали гребні плавці, що не давали змоги вийти на сушу. Ще трошки і знайдеться предок іхтіоптеригій, який виявить у собі риси частково сухопутної тварини. Ось тільки раптово ящероподібні іхтіоптеригії виявилися молодшими за вже вкрай рибоподібних ранніх іхтіозаврів. Не прокотило, як то кажуть. Нині вчені дедалі більше схиляються до думки, що іхтіозаври зовсім і не заври, тобто не належать до клади зауропсид, а походять від якоїсь групи прибережних, пермських, а то й карбонових рептиліоморфів, що не мають близької спорідненості із зауропсидами та синапсидами. Залишилися знайти цьому скам'янілі докази. На початку тріасового періоду головною сухопутною твариною суші був синапсид лістрозавр. Якщо в пермському періоді лістрозаврів було вкрай складно помітити в багатому різноманітті інших синапсидів або діапсидів, то в тріасі було зовсім навпаки. Серед лістрозаврів було складно знайти хоч когось іншого. Але поступово домінування зсувалося і на сцену вийшли інші сухопутні тварини. Прісноводні ж ніші були зайняті земноводними, але знову ж таки тільки на початку тріасу. Безпанцирні, до цієї клади відносяться всі земноводні, які нині живуть, ще тільки почали з'являтися, тож річки й озера займали темноспондильні амфібії, які нині повністю вимерли.
У середині тріасу на суші з'являються клювоголові. Це сестринський ящіркам таксон. Єдиний живий сьогодні представник дзьобоголових – це гаттерія, що мешкає в Новій Зеландії. У тріасовому періоді дзьобоголові були більш широко поширені, ніж предки сучасних ящірок, але займали ті самі ніші. В тріасовому періоді відбувається головна глобальна зміна в сухопутних нішах хребетних, що визначила вигляд усієї мезозойської ери. В еволюційні перегони вриваються архозаври. Ще недавно археозаврів практично не було, але за якихось 15 мільйонів років вони починають займати одну з нішу за іншою. Фітозаври проникають в прісноводні водойми, майбутні птерозаври освоюються на деревах, крокодилоподібні зухії заволодівають великорозмірними нішами сухопутних хижаків, а навколо носяться невеликі динозаври. Архозаври опинилися скрізь, і в наступні 175 мільйонів років домінантних архозаврів будуть замінювати тільки інші архозаври. Фітозаврів замінять зухія у вигляді крокодилів, зухія замінять динозаври, а птерозаврів – птахи. Мабуть, окремо треба зупинитись на зухіях. Був час незадовго до того, як динозаври стали панувати світом, коли найпоширенішими великими тваринами на суші були зухії, родичі крокодилів. Ці рептилії виконували безліч функцій в екосистемах раннього тріасу, зокрема роль вищих хижаків. У річках і озерах водилися фітозаври. Вони були трохи схожі на сучасних гавіалів, але з виступаючими гребенями на черепі та зазубриними, схожими на акулячі зубами. Деякі класифікуються як доліхоростральні, з довгим рилом, пристосованим для лову слизької риби. Інші були брахіостральними, з потужною широкою мордою і, ймовірно, тягли наземних тварин, які прийшли на водопій, у водяну безодню. Іншою примітною групою були рауїзухії, склади псевдозухій, які еволюціонували близько 250 мільйонів років тому. Вони багато в чому нагадували своїх сучасних родичів крокодилів, але мешкали на суші, а в деяких випадках навіть ходили майже вертикально, на двох задніх лапах. Найбільші види досягали 10 метрів в довжину, хоча ті, що жили до найперших динозаврів, зазвичай були трохи меншими. Однак, можливо, найдивовижнішими і найстрашнішими з тріасових ящерів були еритрозухіди. Ці м'ясоїди мешкали по всій Пангеї понад 240 мільйонів років тому і миттєво ідентифікувалися завдяки своїм комічним пропорціям. У всіх відомих видів були непропорційно великі голови порівняно з тілами. Ця невідповідність найбільш помітна у найбільшого з усіх видів – Еритрозухус африканус. Він був 5-метрової довжини, з яких цілий метр становила його гігантська голова. Вважається, що пропорційно до тіла він мав найбільший череп серед усіх наземних хребетних в історії. Завдяки гігантській голові в ній розміщувалися надзвичайно сильні щелепні м'язи, що ідеально підходили для дроблення кісток. Таким чином, еритрозухіди, ймовірно, були гієнами свого часу.
Ну і як оминути крокодила вегана? Це етозаври. Досить великі, до 3-4 метрів завдовжки, рослиноїдні псевдозухії середнього і пізнього тріасу. Ці тваринки мали плотненьку, ну, швидше товстеньку статуру і успішно конкурували з останніми великими рослиноїдними синапсидами, які вижили після великого вимирання. Справжні архозаври, з'явившись на початку тріасового періоду буквально за кілька мільйонів років, сепарувалися на дві групи, які легко відрізняти за будовою променево-зап'ясткового і гомілково-стопного суглобів. За цією ознакою виділяють псевдозухій та орнітодір. Якщо говорити дуже просто, то перші не змогли повністю перейти до правильного випрямлення кінцівок під тулубом, а другі змогли. Перші стали предками сучасних крокодилів, а другі – птахів. Незабаром після роз'єднання з псевдозухіями у другій половині тріасу орнітодіри також розпалися на дві гілки. Перша, птерозаври, дала перших серед хребетних справжніх підкорювачів повітря. Друга, динозавроморфи, вважала за краще залишитися на суші. Птерозаври стали першими хребетними тваринами, які набули здатності до махаючого польоту. Планувати то могли й ранні діапсиди, причому лепідозаври були навіть крутішими за архозаврів в цьому плані. Але правильно в повітря злетіли саме представники архозаврової гілки. Політ, що махає у птерозаврів, забезпечувався низкою адаптацій. Полегшеним скелетом, повітряними мішками в тому ж скелеті і під шкірою, теплокровністю, потужною мускулатурою плечового пояса і подобою пташиного кіля, до якого ця мускулатура кріпилася, та цікавою махательною поверхнею, що вельми відрізнялася і від крила двоюрідних родичів птахів, і від крила вельми далеких родичів кажанів-ссавців. Ну і нарешті найцікавіше. Ми добралися до появи перших динозаврів. Наземна гілка орнітодір призвела ближче до кінця тріасового періоду до появи динозаврів. На той момент ця модель наземного хребетного хижого насамперед була просто ідеальною. Біпедальність забезпечувала потрібну жвавість, був гарний кусь, так щелепи не могли жувати і ретельно обробляти здобич, але це наприкінці тріасу не було особливою проблемою. Найбільш ранні динозаври жили в районі надконтиненту Пангея, що відповідає території сучасної Південної Америки. До недавнього часу найвідомішими з цих істот були відносно великий герерозавр, приблизно 200 кг, і середнього розміру саврикозавр, приблизно 35 кг, які жили близько 230 мільйонів років тому. Але зараз частина уваги перемістилася на еораптора, виявленого в 1991 році дрібного, близько 10 кг, динозавра. Перші динозаври співіснували на рівних з архозаврами, крокодилами та птерозаврами. Якби ви перемістилися назад у часі в кінець тріасового періоду, то ніколи б не здогадалися, що ці рептилії вищі за всіх інших. Усе змінилося із загадковим тріасово-юрським масовим вимиранням, яке знищило більшість архозаврів і терапсид. Ніхто не знає достеменно, чому динозаври вижили, можливо, це пов'язано з прямосхожістю або складнішою будовою легенів.
До початку юрського періоду динозаври почали диверсифікувати екологічні ніші, залишені після вимерлих побратимів. Розкол між ящеротазовими і птахотазовими динозаврами стався наприкінці тріасового періоду. Більшість найперших динозаврів належали до ящеротазових, наприклад, зауроподоморфи, які еволюціонували в двоногих травоїдних прозауроподів у ранньоюрському періоді, а також у більших зауроподів і титанозаврів. Наскільки ми можемо судити, птахотазові динозаври, що включають орнітоподів, гадрозаврів, анкілозаврів і цератопсів, розвинулися з еокурсор, роду невеликих двоногих динозаврів пізнього тріасу Південної Африки. Еокурсор наймовірніше походить від настільки ж дрібного південноамериканського динозавра, можливо, еораптора, який жив на 20 мільйонів років раніше. Закінчився тріас, як ви вже, мабуть, здогадалися, масовим вимиранням, яке дало простір для динозаврів. У мезозойську еру життя на планеті так і не полишило нехорошу палеозойську звичку час від часу масово вимирати. Хоча пізньотріасове вимирання стоїть свого роду особняком серед усіх масових вимирань. По-перше, воно було вельми швидкоплинним, тривало всього 10-20 тисяч років, що буквально мить з точки зору планети. По-друге, вже дуже вибірково воно діяло, майже повністю знищивши одні життєві гілки і залишивши в недоторканості інші. Вимерли всі ранні архозавроморфи, на кшталт великих рослиноїдних етозаврів. Вимерли практично всі псевдозухії, що лідирували на суші в тріасовому періоді, ледве встигнувши відправити в юрський період предків сучасних крокодилів і ще парочку родів крокодиломорфів. Але й ті наступні майже 1,5 сотні мільйонів років були відправлені на ув'язнення в бідні прісні води. Зате інші архозаврові гілки, майже не зачеплені вимиранням, отримали величезну еволюційну перевагу. Динозаври на суші і птерозаври в повітрі отримують абсолютну владу над материками планети. У юрському періоді почалася епоха динозаврів. Що ж слугувало причиною цього вимирання? Основною причиною вчені вважають розпад Пангеї, що почався. Єдиний суперконтинент раптово вирішив тріснути, причому не по лінії зіткнення північних і південних материків. Кінець тріасу збігається з появою Центрально-Атлантичної магматичної області, а це, власне, заявка на створення нового Атлантичного океану. Північна частина Пангеї почала розколюватися практично за лінією зіткнення стародавніх Лавразії та Балтики, що колись існувала, а південна частина зробила першу спробу відокремити Південну Америку від решти Гондвани. Усе це супроводжувалося грандіозними землетрусами та вулканічними виверженнями. В якийсь момент відсоток накопичення шкідливих для здоров'я продуктів виверження в атмосфері та гідросфері став критичним, і все, ласкаво просимо вимирати.
Ще одна гіпотеза – це падіння на планету порівняно великого астероїда. Вона, до речі, набагато краще пояснює практичну раптовість вимирання. Проблема тільки в тому, що такі катаклізми залишають на тілі Землі суттєві наслідки, яких за відповідним віком так і не знайдено. Глобальне вимирання знищило безліч видів тварин як на суші, так і в морях. Але саме в тріасовому періоді хребетне життя почало обзаводитися знайомими нам рисами. З'явилися предки птахів і крокодилів, зародилися ссавці, ящірки і черепахи. Тріас – це найцікавіший період мезозойської ери і незаслужено найбільш непопулярний. Отже, це все. Друзі, сьогодні було довго, але я сподіваюся, цікаво. Всіх, хто дослухав ролик до кінця, прошу натиснути лайк та обов'язково підписатися на наш канал. Попереду юрський період, тож цікава розповідь про гігантів-хижаків гарантована. Дякую всім за просмотри, тож до зустрічі в нових відео!